Вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України. Я Скульниченко Анжела. І ми з півдня Одеської області. Це Ізмаїльський район, село Матроска. Мене попросили розповісти про цей нівакі з ялівця Blue Arrow. Я там трошки зробила такий відеоальбом. Зараз продивитеся і потім я розкажу далі.
Ну, ось тут у нас двір зверху, тут у нас збоку, ще не видно ялівця, геть маленький. Тут, як бачите, вже він підріс. Тут уже здоровий і почав закривати собою. Тут я почала підстригати його. Тут, як бачите, вже він став заростати. Тут вон ще видно, як він трошки заростає, заростає. Бачите, ось тут уже густіше я теж після стрижки. І зараз тут ми поставимо підпорки. Вон поставили, зараз буде слідуще фото видніше, от, тому що щоб були всі окремо. Кожна ця штучка, щоб була окремо. Вон, бачите, тут вже підрівняли верхи. Ну, тут вже він гарніше, гарніше, як бачите. І ось така краса.
Як бачили, ми його купили давно. Тут дворіще було зовсім геть по-іншому. Я тільки починала займатися квітами, і в 12-му році восени я купила цей ялівець Blue Arrow. Купила досить маленьким, маленькою такою гілочкою, сантиметрів була вона 20. І в 18-му році я його підстригла перший раз. Підстригла, тому що він вже був завеликий, закривав далі все за собою. І тому вирішила його підстригти. І бачила вже багато фотографій, як можна стригти. Ну і зробила із свого нівакі. Спочатку він був страшний, як бачили на фотографіях. Я зробила це десь теж у січні місяці. Було у нас якось тепло. І у мене руки чесалися щось почати робити. Я вирішила його підстригти. Спочатку почала відстригати по стовбуру основному всі гілочки тонесенькі, потім такі більш товщі залишила і їх підстригла.
З часом вони почали нагущуватись і почали відростати. Скажу, ось, бачите, ось оце вже молоді прирости. Він був спочатку підстрижений ось посюди. А потім це вже відросло, ми дали йому підрости, щоб шапки стали більші, тому що коли поставили підпорки, підстригли, і ці шляпки всі були дуже маленькі. Дали їм змогу підрости, і вони нагущилися знову і стали такі гарні. Стрижемо ми їх ось такими ножицями. Зараз я їх покладу сюди. <laughs> Не покладу, бо не держаться вони. Ось такі ножиці. Це фірма, здається, польська Верано. Ось, пробували, ми брали в друзів таку пилку, брали, стригли, але скажу, що нам не дуже сподобалось. Вона забивається, потім її треба багато чистити. Не в цьому проблема, не так вона обрізала б, як нам думалось і хотілося. Тому ми знову перейшли на ці ножиці. Ось вони продаються в садових центрах. Просто чоловік їх час від часу підточує і стрижемо, бо тупляться, бо взагалі хвойна рослина цю має таку маслянисту свою, ну, маслянисті такі ці всі в неї прирости, тому тупиться дуже швидко. Абраша, що ти там робиш знов? От. Ну, тепер ми десь стрижемо його рази два на рік, як воно трошки підростає, може три. За ним останнім часом дивиться чоловік, йому дуже подобається стригти. І ми ставимо драбину. Стрімянка така з двох, знаєте, половин. І стрижемо. Ну, іноді доводиться мені держати цю стрімянку, бо вона хитається, тут земля все-таки рихла. І щоб він не впав, доводиться його трошки тримати. Скажу одне, що стригти не бійтеся, тому що воно все заростає, відростає, і це все можна виправити. Ну, не так швидко, можливо, але все одно можна виправити. Я ось вже почала робити тут з других ялівців, ось, бачите, але ці більш такі, вони густіші. І бачите, он, я думаю, що цю гілочку можна взагалі, вона окремо йде ззаді. Можна її відрізати. Бачите, ви зразу формуєте його, потім воно вже саме собі покаже, що може десь лишнє залишили, то можна його підстригти.
Це чоловік почав мені стригти, трошки не так зробив, як я хотіла. Ну, вже тепер виходимо з того, що є. Так що вихід можна знайти завжди при стрижці. Тут вони ще тільки починають нарощувати. Цей ще менший. Бачите, я ось отак от відстригаю гілочки. Ось, бачите, ось, і залишаю так. Потім обстрижу на ту длину, яка мені потрібна. У цього ялівця, бачите, більш вони в сторони йдуть, розгалужені гілочки. Тут поставили одну підпорку тільки поки. Доведеться ще ставити, тому що тут зливається ось. Бачите, ось нижня зливається. Треба її отак от поставити в сторону буде. Просто, до речі, тут ось одна підпорка у нас і лежить. Бачите, чоловік зробив такі ось як виямки з обох сторін, щоб воно краще держалося. І отак от, о, поставили і все, бачите? І воно буде держатися. І ось так, ну, бачу, цю залишила гілочку, вона от виходить, бачите, сюди на другу. Тож, може, її теж прийдеться відрізати. Я ж кажу, ви залишаєте спочатку, можете більше залишити, а потім вже все лишнє приберете. І ось так ось воно виглядає, як тільки-тільки ще ви почали його формувати. Так що, друзі, пробуйте, стрижіть, не бійтеся, формуйте свої ялівці. Я там ще почала робити з сосни бонсай. Теж, коли буду весною робити, покажу. Вже весною відео я робила одне, коли трошки стригла сосну і показувала, як це робиться і коли це робиться. Так що, кому цікаво, підписуйтесь на мій канал і будете спостерігати за нашою роботою. Так, ну а зараз, на зараз поки все. Бажаю всім гарного дня.